Дональд Трамп єдиний, хто може зупинити Владіміра Путіна. Це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю для американського телеканалу Newsmax. За його словами, санкції – сильний інструмент, який допоможе зменшити кількість російського озброєння.
Ніхто не зміг зупинити Путіна. А ми його зупинили на полі бою. Не до кінця, війна ще не закінчена. Але якщо ми говоримо про дипломатичний вплив, на сьогодні ніхто не зміг нічого зробити з Путіним. Трамп може його зупинити. Для цього Путін повинен втрачати гроші. Коли у нас була зустріч в Ватикані з президентом Трампом, ми почули одне одного. Ми говорили і про банківський сектор, Shadow Fleet, а також тіньовий флот, а також ми говорили з ним про ціни на нафту. І для нас дуже важливо обмежити ціни на енергоресурси руських, саме price cap, тому що це головний для нього дохід.
Діалог США з Росією нині нагадує теплу розмову. За словами Володимира Зеленського, необхідно змінити тональність, щоб Путін чітко зрозумів, що Америка буде допомагати Україні. Про це президент розповів знов-таки в інтерв'ю Newsmax. Зеленський вважає, що сигнали про скорочення допомоги нашій державі і те, що нас ставлять на один рівень з Росією, хоча вона агресор, неприємно та несправедливо. І Дональд Трамп заявив, що під час розмови з Владимиром Путіним вони мало говорили про війну в Україні. В дописі в соцмережі президент США розповів про годинний телефонний дзвінок з російським правителем. Каже, обговорювали Іран, а тему України підіймуть наступного тижня. Водночас, за словами Трампа, він сказав Путіну, що його війна проти України має закінчитися.